Ну, я вважаю, що е, гра получилась в плані створення моментів. Е, з двох боків, в принципі, команди старалися атакувати та створювали моменти. Єдине, що забивати голи получилося в команди «Динамо». А в нас, на жаль, це не, не получилося зробити. Звідси такий результат. Тому якщо ділити гру та результат, то можна сказати, що ми е, продемонстрували досить непогану гру, на мій погляд. Створили моменти, але, знову ж таки, не реалізували їх. А з огляду на результат, звичайно, що неприємно програвати із таким рахунком вдома, але ну, поки що ми, поки що ми, це все, на що ми здатні. Е, ну, так, скажімо так, з командами, які є в топ п'ять, можемо якийсь певний час поборотись, створити супротив, але, на жаль, не можемо здобувати залікові бали в таких іграх. І, знову ж таки, через низьку реалізацію своїх моментів власних.
Ми знаємо, що ви ніколи, скажімо так, не жалієтесь на кадрові проблеми в команді, але все ж таки це питання не можна не оминути. Дуже багато у нас травмованих, плюс ті гравці, які в оренді з «Динамо» не могли сьогодні грати. Тобто у нас такий був, ну, кадрова така була ситуація не дуже на цій грі, але все ж таки зіграли достатньо пристойно. Ось з цього приводу ваш коментар.
Ну, взагалі, друге коло так іде у нас, що е, ми, скажімо так, готувалися до чемпіонату в одному складі, в плані навіть того, що награвали один склад. Але по ходу другого кола почали випадати гравці, е, знову ж таки, через е, травми, які, ну, різні травми, тобто хтось в грі, там, в основному в грі отримували травми, які не скажеш, що там залежать від якогось там зміни покриттів там, чи щось таке. Але, ну, люди випадали, плюс картки пішли, наступну гру знов, там Оріховський, якщо не помиляюсь, пропускає. Розумієте, це частина гри, тому жалітися на це немає сенсу. Для цього в нас є обойма з двадцяти чотирьох футболістів, де кожен отримує шанс себе проявляти і допомагати клубу. Розумієте? Показувати себе і доцільність перебування свою в клубі. Тому так.
І сьогодні молоді футболісти, в тому числі, отримали достатньо тривалий час на футбольному полі. Це вже, так би мовити, погляд в майбутнє, чи кінець чемпіонату, чи ось ваш коментар з цього приводу.
Дивіться, стосовно молодих гравців. Ну, по-перше, ми вже не перший раз випускаємо гравців молодих.
І робимо це, ну, скажімо так, для того, щоб був сенс існування дитячо-юнацької школи. Тому що якщо ми не будемо випускати наших молодих гравців, ми не будемо їх розвивати і в той самий час відпускати тих гравців, які, можливо, переросли рівень Колоса в інші клуби, якщо молодь не буде підпирати більш досвідчених гравців, то буде досить складно грати. Тому, випускаючи цих гравців, ми показуємо, що в нас є зміна. І в цьому році зміна непогана, я вважаю, що є все-таки гравці, які дійсно можуть конкурувати, можливо, не прямо зараз, але через деякий час. Але це, знову ж таки, це все-таки робота всього клубу, дитячих тренерів, тренерів Ю дев'ятнадцять. І це спільна робота, знову ж таки, вихід цих гравців на поле. Я маю на увазі Гусела, там, Криворучко, які є нашими вихованцями. Ще можна там Фесюн молодий, да, воротар, плюс є Велетень, який там регулярно почав грати і подає певні надії. Тому, знову ж таки, ми зацікавлені в таких гравцях. І ми шукаємо таких гравців, і якщо вони з'являються, то ми задіємо їх сміливо.
Стосовно цієї гри, ми е, розуміли, що це буде зовсім інша гра, ніж та, яка була в, е, в минулому турі, і готувалися до важкої гри, гри з командою, яка буде будувати свої захисні лави і грати на контратаках. Щось вдалося, щось не вдалося. В принципі, чудово, що відіграли на нуль. Я радий за Жору Бущана, який нарешті повернувся в основний склад. Це перша його гра в цьому році. Я дуже радий за Миколу Шапаренка. Теж ми гадали, да, хотіли дати йому шанс і так само дали таку можливість. Він ще не готовий на всі сто відсотків, ми бачимо, але ми хочемо, щоб в нього ще більш був стимул працювати, готуватися і, можливо, вийти на кращу форму якраз саме до матчів національної збірної, щоб він допоміг нашій головній команді здобути важливі перемоги і взяти перші очки. Так само підтримуємо нашу молодь і дивимося в майбутнє.
Переходимо до запитань, будь ласка. Хто перший?
Є, колеги, запитання?
Е, Нема запитань сьогодні? Що ж, усім дякуємо. З перемогою.
Дякуємо. Так, з перемогою. Я ще хочу одне слово сказати. А для мене це сьогодні ще особливий матч, тому що сьогодні день народження у моєї матері. Я хочу її привітати з днем народження.
Браво.